Компресор кондиціонера з моєї машини. Тобто не з моєї, а вживаний, яку я купив. А машина ось тут. І що ви думали, як я її міняю? А от гляньте як. Знизу. Цей заклинив, обірвало муфту. Я вирішив діставати його знизу. Перше, що відкрутив нижню опору, потім цього невеличкого підрамника. Довелося знімати нижню частину бампера, тут два болтика. І доступ зараз сюди є. Ну от, витягнув. Це в мене стоїть Рено, а це буде Денсо. Доступ сюди такий. Є доступ, можна достати, закручувати. Там, звичайно, є якісь пукульки, отакі там пукулька, там гаєчка, там пукулька та злізла. Ну, але вдалося зняти. Шкода, що тільки не поставив, нові резиночки не взяв. Це може бути проблема. Я про них не подумав. Цього розірвало. Це заклинивший повністю. Не туди, не сюди. Ну, ось такі справи.